Перед анальним сексом.
Щось ностальгічне, чи що? У мене, знаєте, вже скільки було сексів?
Ти просто віруюча людина! Не лізь в віру інших людей!
ДАБЛФРАЗИ – шоу, в якому учасники вигадують фрази, які можна одночасно почути у двох запропонованих обставинах чи місцях.
Не знаєте, куди потрапили? Ви потрапили на шоу ДАБЛФРАЗИ перед анальним сексом і у плацкарті.
Санітарна зона.
Чай в мене купиш, делай все, що хочеш.
Чоловіче, майте совість, тут все-таки бабушка.
Дякую Укрзалізниці за мило.
Ну що, вілкою в глаз?
Так, давай лучше сейчас сразу в туалет сходи.
Вибачте, будь ласка, о, помідорчик.
О, QR-код.
Фу, не треба було біля туалета брати.
А чого вафлі такі дорогі? Фрази, які можна почути перед анальним сексом і у плацкарті. Фрази, які можна почути на побаченні на осліп. Фрази, які можна почути на побаченні на осліп і на польському кордоні. Це колеса.
Я волонтер.
Анджей Зеленський! Анджей Зеленський!
Отже, фрази, які ви можете почути. Не знущайся з діда. На весіллі геїв і на хрестинах. Бог в помощь.
Ні, ну вони, якщо не хрещені, я хрестить не буду.
Може, вже скажемо бабушці, що дівчинки не буде.
Я вже домовився, кінці пов'язані.
Що то за кум, що мід кумом не був?
Господи!
Свят, реально третій раз вони точно доходять.
Та він просто хреститься! Він просто віруюча людина! Не лізь в віру інших людей! Ми вільна країна!
І так, фрази, котрі можна почути в бані і в біолабораторії.
Реально, оце тепер такий маленький він.
В біолабораторії і в бані.
Тут подошло. Свят, свят, свят. Сейчас, давай. <laughs> Не пісяй на камні, їм не нравиться.
Ох, ці біолабораторії і бані.
А цепочку зніміть. Не ходіть босиком, а то зараз новий вірус появиться.
Можна почути в біолабораторії і в бані.
Ля, ти вже синій.
Боже, яке закончене! Ну, типа, закінчили.
Ну тоді отак от, боже, яке.
А що ти, новічок? Фрази, які можна почути на випускному і одразу після сексу. Іменно. <laughs> Щось ностальгічне чи що? Одразу видно медалістка.
А мама з папою дивляться? Да. А мама з папою плачуть? Да.
У мене, знаєте, вже скільки було сексів, но ви худший секс.
Лариса Іванівна, дякую вам!
Ну що ж, хлопчики 11-го, а тепер ви всі дорослі.
Ну я тепер розумію, чому ви вчитель року.
Ну хоч тепер можна батьки вже підуть?
Так я не зрозумів, а на що я на штори здавав?
Казали 11 років, а все пролетіло як 3 хвилини.
Блін, хімічка реально шлюха.
А казали, що у трудовика три пальця, він нічого не може.
А казала, ригать не будеш.
Та не переживай, в універі ще так їбать будуть.
А отже, фрази, які ви можете почути одночасно, або і там, і там, значить, <laughs> вдома у Порошенка і на співбесіді.
Яке у вас предыдущее место роботи? Завод «Світоч»?
Люблю солодке.
Та ну ёб твою мать, давай хоть тут без політики.
Все, Марина, собирай манатки, давай уебывай уже отсюда. Ну що, по традиції, ще 7 хвилин твого часу ми зайняли. Сподіваюсь, що тобі сподобалось. Постав лайк або дізлайк, як би тобі не було. Напиши коментар, хороший, поганий, будь-що, щоб там було мінімум 7 слів. Підпишись на наш канал і допомагай нам розвивати український ютуб. Хай квітне український ютуб. Пока!